Говоримо про хвороби очей, бо, погодьтеся, важлива тема, бо зір, даний нам Богом і природою, це одне із найбільших багатств, яке ми бачимо. Отже, сьогодні ми будемо говорити про операції одного дня. Прийшов, вилікувався і пішов. І все це в один день. Так працюють сучасні офтальмологи і більш детально розкажуть мої гості, яких я із задоволенням представляю. Отже, у нас сьогодні відомий український лікар-офтальмолог, професор, завідувач кафедри офтальмології та оптометрії Національного медичного університету імені Богомольця Сергій Риков, а також лікар-офтальмолог вищої категорії, директор медичного центру «OCHI-clinic» Тетяна Жмурик. Добрий вам день.
Раді вітати.
Добрий день.
Давайте запросимо і наших слухачів, і глядачів писати нам свої запитання, проконсультуватися можна просто у прямому ефірі, описати там свою проблему, і мої гості дадуть якісь поради. Це в гіршому випадку, чи не в гіршому, ну, одним словом, або зможете прийти і проконсультуватися безпосередньо, зробити діагностику і пролікуватися. Де і як це зробити? Отже, записуйте, будь ласка, телефон 0800 333 707. Це багатоканальна безкоштовна лінія. Телефонуйте, дізнавайтеся всі деталі. Коли вже запишетесь, то знайте, щоб не гуглити, знайте, що приходити треба на вулицю Василя Липківського, 16В, це неподалік метро Вокзальна. І що дуже важливо, є парковка. Ми про це минулого ефіру говорили. Інформація прозвучала на правах реклами. Шановні гості, давайте, знаєте, що пропоную, оскільки хворобочних є багато, і багато з яких ви можете позбавити за один день. Тому давайте сьогодні от зробимо такий словничок, щоб люди знали, що якщо у них є симптоми або вже є діагноз от такої проблеми, то її можна позбутися за один день. Давайте почнемо, мабуть, не я буду запитувати, а ви скажіть найпоширеніше. От з чим найчастіше звертаються люди із таким, що належить до офтальмологічної хірургії, що можна вилікувати за один день?
Якщо ми говоримо про офтальмохірургію, то якщо піти від молодших пацієнтів до старших, то це, якщо діти, то це косоокість, яка також може бути прооперована за один день, міопія, тобто або короткозорість, коли ми проводимо лазерну корекцію, гіперметропія, астигматизм, катаракта або рефракційна заміна кришталика, якщо пацієнт не хоче користуватися окулярами, хірургія сітківки, тобто це вітреоретинальна хірургія, це хірургія там відшарування сітківки, чи якісь макулярні розриви, чи розриви інші сітківки. Також естетика, це блефаропластика.
Це теж за один день?
Так.
Ну, давайте тоді по черзі.
Ну, реабілітація довша, але хірургія за один день, так.
Це за 2 години, так.
Клас. Давайте тоді по черзі. От заміна сітківки, ви сказали.
Кришталик.
Ні, сітківку
Кришталик.
Ой, кришталика, так, я перепрошую, заміна кришталика.
ще поки не.
Це не те саме, що катаракта, бо при катаракті кришталик міняють. Ну от що таке рефракційна заміна кришталика і як проходить ця операція у вас?
А рефракційна заміна кришталика – це, в принципі, операція така сама, як при катаракті, але тут трошки інший пацієнт до нас звертається. Це пацієнт більш молодший, пацієнт, в якого гострота зору висока з допомогою окулярів, тобто пацієнт, який, як правило, може носити декілька пар окулярів, одні для близу, одні для далі, буває ще одні якісь проміжні для комп'ютера. І коли пацієнту незручно цим всім, і він втомився від цього всього, можна провести операцію по заміні кришталика, поставити такі сучасні кришталики, які зараз є, мультифокальні вони називаються, з декількома фокусами, і пацієнт звільняється від окулярів і може вільно бачити і далеко, і близько, і на середню відстань.
А чому взагалі така проблема виникає? Ну, там багато говорили, що буває ну, там короткозорість, далекозорість, а бувають випадки, коли і те, і те?
Так, є вроджена патологія, тобто це більше всього вроджена патологія або прогресуюча. Це близорукість високого ступеня, наприклад, мінус 10, мінус 8, з циліндром, з астигматизмом. І пацієнт, коли користувався контактними лінзами, і якщо пацієнт в контактних лінзах бачив 100%, то тоді ми пропонуємо не користуватися вже лінзами, а зробити операцію і оцей кришталик поставити поверх свого кришталика в молодому віці. А от вже заміна свого кришталика повністю частіше проводиться, коли вже катаракта.
От про катаракту у нас є вже і запитання, але давайте спочатку про цю рефракційну заміну кришталика. Чи правда, що ця операція триває 25 хвилин?
Ні, менше.
Менше навіть?
Менше, менше, звичайно. Розумієте, в руках наших хірургів це
Менше.
Просто для мене і 25 хвилин це було дуже мало.
дійсно,
Знаєте, зуб менше, ой, довше видаляють.
Це від 5 до 10 хвилин пацієнт проводить в клініці десь біля 2 годин. Це весь процес, відколи він заходить в клініку. Тобто спочатку він там оформляє певну документацію, потім його готують анестезіологи. Анестезія топічна, просто капаються краплі. Операція безшовна, безболісна. Потім певний час пацієнт проводить в післяопераційній палаті, і потім ми його з покращеною якістю зору відпускаємо додому.
коли пацієнти запитують, як воно проходить, кажу, знаєте, як в телесеріалі.
Да.
Вам буде дуже приємно. Музика звучить, анестезіолог говорить, тиск вам міряють, світло світиться, буде трошки попікувати апарат, тобто він дає нам датчики і таке інше. І от пацієнтам, коли розкажеш, до чого готуватися, да, вони просто щасливі. І знаєте, який самий для мене важливий момент? Це коли після операції, чому одного дня? Ми пацієнту не закриваємо око якоюсь там, скажімо, закривалочкою, а виходить просто в таких сонцезахисних окулярах. І до операції пацієнт мене не бачив, а після операції, коли я виходжу, піднімаюсь подивитися на своїх пацієнтів, так тільки раз рукою, і я бачу посмішку. Розумієте, оце операція одного дня, ефективна операція. Ну, взагалі в нас офтальмологія Це королева мікрохірургії, і це дуже важливо.
А пацієнти розмовляють з вами під час операції?
Так, можуть розмовляти.
Так?
Ну як, воно не завжди бажано, але, в принципі, якісь коментарі можуть бути там.
Дивіться, це місцеве обезболення. Капельки, тільки капельки. Не треба робити заштрихи, нічого не робити.
Ну так, і ти лежиш, розумієш, що тобі щось в очах роблять. Це ж воно, типу, страшно.
Є анестезіолог для цього. Якщо він бачить, да, що комусь страшно, то він трошки поспить 10 хвилин.
Хвилюються. Так, да, є пацієнти, які хвилюються, але ну, завжди присутній анестезіолог і там може ввести певні там анестезуючі засоби.
Знаєте, ми не обіцяємо пацієнтам там Царства Небесного зразу, розумієте, а ми обіцяємо їм покращення. Покращення, тому що...
Давайте замінимо Царство Небесне на манну небесну.
Почекайте, почекайте, Царство Небесне треба заслужити на землі. Через те, тут треба бути послушником, слухати лікарів і робити те, як ми кажемо.
Ага.
Через те, це і заробляння того, що я сказав.
От.
Так от, пацієнти просто повинні, з ними треба мати час поговорити. От у нас дуже добре в Тетяни Манолівни в клініці «Очі Клінік» достатньо фахівців, щоб приділити увагу пацієнту до операції. Пацієнт повинен знати, як воно буде. Всі бояться. Повірте мені, всі бояться.
Так, це правда.
Але коли знає чітко, як воно буде, він йде з задоволенням на операцію і коли каже, та я не знаю, коли я буду оперувати друге око, і тільки прооперували друге око, на другий день, коли він має 100% зору, каже, запишіть мене на друге.
<laughs> Клас.
Так.
Так, давай.
Я ще хотіла прокоментувати з приводу рефракційної заміни кришталика, що це такий стан, от коли пацієнт, наприклад, звик не користуватися окулярами. В молодому віці він бачить гарно і вдалину, і на близьку відстань. А після 40 років, як правило, за рахунок того, що кришталик втрачає дещо свою еластичність, акомодація зникає, тому приходиться одягати окуляри для близу. Так от є ряд пацієнтів, які, ну, може, соромляться одягати ці окуляри, їм незручно воно в роботі або ще щось. От в таких випадках ми пропонуємо рефракційну заміну кришталика.
Клас. Так, дивіться, є запитання у нас від слухачів. Перше ми зачитаємо від ІВ. Ну, отак, нік такий у Вайбері. Доброго дня, підкажіть, будь ласка, заміна кришталика ока відбувається один раз чи в подальшому потрібно буде знову його міняти?
Це одноразова операція, тобто один раз і на все життя замінюється кришталик. І, ну, зараз сучасні технології, сучасні кришталики ну, дають гарантію на багато десятиліть, тому, в принципі,
Це звичайно, але наша клініка часто працює на ускладненнях інших лікарів. Вони не винуваті, ті лікарі, тому що вони працюють просто, ну, в клініці, де немає багато обладнання такого, як потрібно. Десь неправильно розрахували кришталик, і пацієнт має, наприклад, такий же зір, як до операції. Приїжджають, і деякі моменти є, коли Дмитро Васильович міняє цей кришталик на інший кришталик відповідної діоптрійності. Такі моменти бувають, але дуже рідкі. У нас в клініці таких ще не було, але просто ми працюємо, якщо якісь ускладнення в наших колег, ми допомагаємо.
Костянтин запитує, я так розумію, це питання в тему, тому одразу його і зачитаємо, бо є ще одне запитання, воно про катаракту, то зачитаємо його тоді, коли будемо говорити більше про катаракту.
Угу.
Скажіть, будь ласка, як швидко я можу повернутися на роботу після операції, робота за комп'ютером?
Ну, як правило, ми рекомендуємо пацієнтам біля 4-5 днів утриматись від такої роботи, уникати зосередження людей, тому що, щоб все-таки, хоч операція безшовна, але є порти, які закриваються за 4-5 днів, і тому бажано маленькі розрізи, так.
Порти – це такі маленькі дірочки, які не зашиваються. Да.
І ну, щоб попередити якісь там можливі там інфекційні захворювання, так як особливо осінньо-весінній період.
Так, і щоб не було, розумієте, акомодаційний апарат працює, так?
Але,
Ми ж коли поставили кришталик в капсулу, а м'язи працюють. І щоб адаптувався той м'яз, він все-таки трошки травмований. Через те, для цього береженого Бог береже. Я, наприклад, після видалення катаракти, і коли мені поставили цей кришталик, я не послухав лікаря. Я дивився, читав, і ви знаєте, мені нічого від того не було.
ну, в принципі, читати можна, так, дивитись телевізор можна, ну, за комп'ютер можна за декілька днів повертатися. Але Костянтин може планувати там за тиждень повертатися до роботи.
Але за кермо, да, якщо Константину більше 60 років, він може планувати до нас на оперативне втручання. І за кордоном всі пишуть, що після операції з приводу заміни кришталика можна сісти за кермо і поїхати додому.
Ой, клас. Так, добре, давайте наступна. Катаракта. Поширена хвороба, хвороба здебільшого у літніх людей. Як триває операція? Чи так само швидко 20 хвилин і пішов?
Так само швидко, це може бути від 5 до 10 хвилин, але єдиний один момент є, якщо цей пацієнт до нас звертається вчасно. Тобто, якщо, наприклад, ми порівняємо там досвід нашої України з закордонним світом, то перевага їх в тому, що в них є страхова медицина, і кожен пацієнт повинен певний час спостерігатися, там один раз на рік, наприклад, проходити той профілактичний огляд. І на таких оглядах лікар визначає, що от уже час прийшов, коли потрібно оперувати катаракту. У нас, на жаль, інколи це виходить так, що вже пацієнт запущений, да, він довго вже чекає, вже його діти вмовляють, і аж тоді він приходить.
Запущений варіант. Так.
Оце таке питання.
На ювілейне 80-річчя, а ми оперували дідуся, якому 100 років, ви знаєте.
Да.
Ого.
Він сам був лікарем, ще земським лікарем, і в нього був такий горб, вже старенький, то ми спеціально моделювали йому навіть, де йому лягти, і він дуже щасливий. Він ще 1,5 року прожив.
А коли катаракта вже ускладнена, ну там сильно ускладнена, коли людина вже не бачить, це все одно ж можна полікувати?
Також це, да, звичайно, це ну, у нас Щодня є такі пацієнти. Просто це, можливо, там не 5 хвилин, а дещо довше. І так само реабілітаційний період. Якщо ми стандартно після видалення кришталика пацієнт у нас приходить на наступний день через тиждень в клініку, то в таких випадках, якщо це ускладнений випадок, можливо, йому потрібно буде походити там і на наступний день, і ще, ну, тобто декілька днів в клініку, і якийсь режим закрапування буде більш інтенсивний. Але, в принципі, все.
Скажіть, а чому ви не запитуєте мене, до якого віку можна оперувати катаракту?
А я якраз, у нас просто Дмитро про це запитує, я вам скажу.
<laughs> Тому що це питання таке завжди задають.
Дмитро, я пам'ятаєте, я вам казала, що є запитання про катаракту, і я його вам, коли будемо говорити про катаракту, Дмитро запитує.
А?
Моїй бабусі 95 років, чи можна їй робити операцію з приводу катаракти, і взагалі, чи є якісь вікові обмеження для цієї хірургії?
Звичайно, можна робити і потрібно робити, тому що ну, важливо, крім тривалості життя, ще і якість життя. І ну, треба максимально все зробити, щоб бабуся максимально період ну, гарно бачила. І в нас ми з такими пацієнтами постійно маємо справу. І от, як Сергій Олександрович сказав, у нас був пацієнт, якому 100 років. І так само у нас є і маленькі пацієнти, наприклад, там на наступному тижні будуть пацієнти, яким 1 місяць всього-навсього.
І катаракта?
Так? І амбулаторна хірургія.
Чи про
І
Вроджена,
амбулаторна?
амбулаторна хірургія.
так, вроджена катаракта.
Тому що в нас чудовий анестезіолог, тобто вона з Охматдита, вона і дуже важливо для анестезіолога це обладнання, яке супроводжує, розумієте, яке показує всі параметри. І знаєте, як добре дитячому офтальмологу, от я часто оперую дітей, ти просто спокійний за те, що дитина буде спокійно спати, не поверне головою, а ти ж в мікроскопі і мікроінструментом можна зробити яку-небудь, ну, нехорошу річ. Через те дуже важливо для дитячої офтальмології, це анестезіологія, вона в очах є.
Угу.
Тобто і там оперує професор Барінов, і Алєєва Наталя Миколаївна, я оперую, і ще молодь оперує вже з клініки.
Так.
Давайте нагадаємо, як потрапити в OCHI-clinic. Записуйте телефон 0800 333 707. Безкоштовна багатоканальна лінія. Або приходьте, вулиця Василя Липківського, 16В. Це неподалік метро Вокзальна. Лікарі всі висококваліфіковані, і дитячі, і дорослі. Найновіша апаратура. Будь ласка, приходьте і відновлюйте свій зір. А ще краще, приходьте на профілактичні огляди. Просто інформація прозвучала на правах реклами. У нас є ще запитання. Марина Цимбал запитує не про хірургію, а про лазерну корекцію. Чи можна в 52 роки її зробити? Запитує Марина.
Дивлячись, яка корекція. Мова йде про те, що пацієнти плутають лазерне втручання, слово корекція. Корекція – це хірургія, Тобто це на передньому відрізку, це на рогівці. В 52 роки не бажано, але якщо їй робили катаракту раніше, і в неї недостатньо зору, недостатньо, і показує нам обстеження, що можна дошліфувати рогівку, то в таких випадках так. Але ексимерна корекція робиться чітко прописано з 18 до 40 років, або вже на погляд лікаря може бути 42, там 43, а військовим зараз Тетяна Маноліна роблять зараз клініка, ну, за потреби, тобто 100% зору снайперам роблять.
Угу.
Ви знаєте, Сергію Олександровичу, я з... Ну, я не скажу, що погано, з поганим зором, але зі своїм зором -1, мінус 0,75 і астигматизмом ходжу з 2008 року. І от після останнього нашого ефіру я прийшла додому і кажу чоловікові, я зроблю собі лазерну корекцію.
Ви знаєте, ви можете зробити собі лазерну корекцію по суботам в нашій клініці.
Да.
<laughs> Так.
Так, ви можете прийти, ми обстежимо і запропонуємо вам найкращий варіант.
А чому по суботах? Просто я ніколи над цим не замислювалася, але після того, як ви мені розказали, на якому обладнанні це робиться, за якими технологіями, і я собі думаю, а чому ні? А чому от?
Ірино, ви знаєте, минулого разу, коли був Дмитро Васильович Жмурик, це чоловік Тетяни Манолівни і провідний хірург, це його ідея була із Тетяною зробити таку клініку. Так він минулого разу розповідав про всі ексимерні технології. Чому? Тому що він хотів ще раз підкреслити, що от в очах уже є самий сучасний лазер фемтосекундний, а в Європі спочатку робили лейзік, а зараз уже 70% того, про що ми розказували. Можливо, суховато, але ми донесли інформацію, що вже в Україні є ця технологія, вона просто малоінвазивна, малотравматична і капсулу ока не пошкоджує, а в стромі робить той флеб, який потрібен.
Донесли, донесли. Я ж кажу, я в суботу на футболі в окулярах, так знімаю окуляри, нічого не бачу, одягаю, думаю, а чого я мучуся?
Донесли? Було багато лайків.
Можна ж от зробити операцію і бачити так, як в окулярах завжди. Добре, повертаємося до операції одного дня. Рефракційна заміна кришталика обговорили, катаракту обговорили далі. Антиглаукоматозні операції. Це вони тоді, коли вже не допомагає медикаментозне лікування, правильно?
Ну, є лазерне лікування на зараз ще, це селективна лазерна трабекулопластика, мікроімпульсна циклофотокоагуляція, які лазерні технології, які направлені на зниження внутрішньоочного тиску, покращення циркуляції очної рідини, і щоб пацієнт, можливо, може з допомогою цих технологій не капати очні краплі.
Угу.
Це важливо. У нас є лазерний хірург. От, наприклад, я проводжу консультацію, разом у нас лазерний хірург. Він був Костянтин Васильович. І я дивлюсь, первинний пацієнт. От прийшла людина, 30 тиск, норма 19.
Угу.
Я знаю, що препарат, який я призначу, він знижить тиск на 6 одиниць, це буде 24, а норма 19. І це первинний пацієнт. Ми зразу до лазерного хірурга, він, як він розповідає, він чистить кут передньої камери, тобто робить спеціальну чистку для того, щоб рідина витикала нормально з ока. Тобто зразу, як тільки прийшов до вас пацієнт і в нього підвищений тиск, треба показати лазерному хірургу.
Ну, а для всіх пацієнтів, які нас зараз слухають і дивляться, треба ще раз нагадати, що глаукома дуже підступна хвороба, не дає, тому давайте тут нагадаємо про потрібність вчасної діагностики.
Підступ. Це хвороба, яку ми не можемо вилікувати за один день, і взагалі це невиліковна хвороба. Це хвороба, яку ми можемо приборкати, можна так сказати, знизити очний тиск і спостерігати, щоб не йшла атрофія зорового нерва, і щоб ось вона, ну, зафіксувати, скажімо так.
Угу.
В клініці є спеціальне обладнання, спеціальний периметр. Згідно європейських рекомендацій, треба 3 рази на рік робити периметрію, і тоді тільки логічно вкладається в технологію лікування. Ми розуміємо, що додати, скільки додати, чи робити оперативне втручання.
Добре, ну от бачите, от ця операція була у списочку, бо я ж готувалася і чогось була у списочку операції одного дня, ну добре.
Амбулаторна операція.
Так, вони також проводяться за один день, і також є рух в сторону міні-інвазивних технологій, які використовуються зараз, мікродренажні пристрої, наприклад.
А вона...
Тобто це, ну, також хірургія одного дня, але хвороба, вона, я ж кажу, тільки ну, хірургія направлена на зниження внутрішньоочного тиску, але пацієнт повинен бути завжди під спостереженням.
Після операції з приводу глаукоми пацієнти деякі думають, що в них вже нема глаукоми.
Ага.
Все, да.
Тобто до цього ми ведемо. Через те ми робимо все, щоб знизити тиск і щоб людина довго бачила. Якщо вона лікується, правильно діагностується, вона може осліпнути через 30 років. Якщо вона не лікується, це може бути за 8 років. Через те це дуже важливо своєчасно звертатись. І важливо, якщо в сім'ї є глаукома, в мами, бабусі чи ще в когось, обов'язково в 35 років вже поміряти тиск.
Супер. Так, далі, видалення новоутворень. Чому в очах, на очах з'являються новоутворення? Які і що провокує?
Ну, доброякісні ми видаляємо, тобто доброякісні новоутворення – це різні кісти, там, нарости і таке інше, папіломи. Це вже така пластична хірургія, і в нас є для цього фахівці, розумієте?
Угу.
От, це дуже важливо, тому що що таке новоутворення? Знати, що воно доброякісне, треба що? Зробити дослідження.
Гістологія.
Треба видалити і зробити гістологію. Ми співпрацюємо з хорошими гістологами, які дають нам заключний діагноз. Але ось, наприклад, був пацієнт, в якого на сітківці були певні утвори, це дуже подібно на меланобластому. Тобто це вже захворювання, яке небезпечне. І тут в нас є фахівці в Україні, які займаються, наприклад, саме цим.
Угу.
Ми можемо діагностувати, але це приблизно 0,8 пацієнтів. Через те практично тримати такого фахівця не потрібно. Нам головне своєчасно продіагностувати.
А чому ви кажете, що новоутворення – це більше естетична операція? А хіба воно не заважає, хіба воно не впливає на зір? Ну, умовно кажучи, якщо...
Халязіони, всякі, скажімо, жировики і таке інше, ну воно знаходиться в основному на придатках ока, на повіках.
От.
А сам орган зору, він Інтактний, так.
Я зрозуміла. Добре, далі, виправлення косоокості. Це теж операція одного дня?
Так, це, ну, пацієнт оперується да, за один день. Єдине, що якщо, ну, тут іде, як правило, частіше загальна анестезія, якщо це діти. Певний час ми маємо оснащення, яке дозволяє, ну, дуже гарно провести анестезію, досвідчених анестезіологів. Пацієнт певний час проводить після операційній палаті і, ну, потім приходить на контрольний огляд через.
Да, і от ці пацієнти маленькі, які, от, наприклад, були, у мене остання операція була 3 роки малому.
Угу.
Він як кричав перед операцією, і ми зуміли його обстежити і правильно поставити діагноз, і знайти правильний кут, і розрахувати, скільки міліметрів відрізати, скільки пришити.
Угу.
Прооперували, і один із показників: під час наркозу ми дивимося, чи рівно стоять очі. Після операції бачимо рівно. І от він прийшов на другий, через 2 дні теж кричав, але з рівними очима. <laughs> Да. Так що все нормально.
Ну, потім ще діти ці проходять курси апаратного лікування, певно, для синоптофор, ну, на злиття, на такі. Як.
Є логіка, тобто в клініці, да, тут є все. Є діагностика, консервативне лікування, оперативне лікування і реабілітація, косоокість. В дитині забрали ми кут, наприклад, якщо був 60 градусів, так? Але це ми забираємо в 3 роки. Дитину за апарат не посадиш. Через те ми маємо зменшити той кут до такої ситуації, щоб сісти за синоптофор і там уже розвивати зір.
Ага.
Треба, щоб дитині було вже 4 роки.
4 роки. Зрозуміла. Дуже мало часу, буквально 3 хвилини. Давайте от останню хворобу, про яку я знаю, можливо, ви ще додасте щось важливе. Хірургічне лікування захворювань сітківки.
Так, проводимо у нас, це одна із наших таких коньок, хотіла сказати, не знаю, як українською.
Це головна технологія, да. І
Так, це дуже складна хірургія, не в багатьох клініках і вона проводиться, і в нас проводиться на дуже високому рівні. Це і при відшаруваннях сітківки, це такі, скажімо, термінові випадки, коли потрібно оперувати найближчим часом такого пацієнта.
Це зазвичай через травму воно таке виникає?
Це дуже часто, коли у пацієнта висока короткозорість, око перерозтягнуто в передньо-задньому напрямку, сітківка витончена, є якісь дистрофічні місця, і в цих ну, тут можуть бути певні потім проблеми.
в Закарпаття був хлопчик, пам'ятаєте?
Так.
Одне око прооперували, ноль був повністю. Після цього він побачив 30%. І через місяць друге око.
І да, через місяць друге око відшарування.
І також, тобто він дійсно падав, цей хлопчик, і в нього там є близорукість. Так що тут, якщо є проблеми з сітківкою, треба обов'язково раз на рік до ретинолога на огляд. І дійсно клініка «Очі Клінік», вона і була створена, дякуючи Дмитру Васильовичу, це відомому вітріоретинальному хірургу. Що таке вітріоретинальне? Це найскладніше оперативне втручання, яке є в офтальмології.
Так, це втручання вже, які тривають біля години, анестезія вже не крапельна, а місцева.
Але також це амбулаторна хірургія.
Не треба не боятися цього, тому що є розрив макули, є різні там плівки і таке інше, є технологія. Тільки не треба думати, що за одну секунду ви побачите. Якщо у вас вже проблема з сітківкою, розраховуйте місяць, півтора-два, тому що по технології там вводиться силікон, потім він виводиться, треба, щоб розсмоктувалося і понаблюдати.
Так, ну і останнє запитання. А давайте ще раз про анестезію, про сучасну, тому що операція одного дня, ну, звучить дуже оптимістично, але все одно це якесь втручання, це антибіотики? Ну, це що? Анестезія, не, от завдяки чому сучасним офтальмологам вдається робити і долати ці там складні проблеми для людей за один день?
От на першому місці технологія, на другому місці руки і на третьому місці анестезія.
Так.
Чому? Якщо хірург оперує так, як дух Божий, я кажу, легесенько, тільки доторкаючись до тканин, а не давлячись на них, то практично болі майже не буде. Достатньо місцево закапати капельки. Як собі в око закапуємо капельками, і під тими капельками високотехнологічний хірург робить оперативне втручання, пацієнт бачить тільки те, що світло, десь до дотик, але болі немає. Добавте, Тетяна Володимирівна.
Маленький коментар, що то, що я казала, що ну, у нас, на жаль, немає страхової медицини і культури там профілактичних оглядів, але за рахунок цього наші хірурги, вони мають високий професіоналізм і справляються навіть з дуже складними випадками.
Дуже коротко, бо не можемо не відповісти. Олена Первак написала: мені колись робили лазерну корекцію, але близорукість повернулася. Чи можна зробити повторно?
Звичайно, можна. Якщо в неї товста рогівка, для цього потрібно зробити анатомічні дослідження топографічні і подивитися, яка рогівка. Якщо рогівка товста, можна ще раз її відшліфувати. Це не проблема.
Так, нехай Олена звернеться в клініку, ми обстежимо і допоможемо.
Да. Ми обстежимо і прооперуємо її, так.
Дякую. Так, звернутися для тих, хто має намір, виникло бажання, як у мене завжди після <laughs> розмови із Сергієм Олександровичем і гостями. Будь ласка, приходьте Василя Липківського, 16В, це метро Вокзальна, або телефонуйте за номером 0800 333 707, це безкоштовна багатоканальна лінія. Все розкажуть, все розпитають у вас і розкажуть, як прийти, коли прийти, щоб і вам було зручно, і лікарі змогли вам допомогти. Інформація прозвучала на правах реклами. Я дякую моїм сьогоднішнім гостям, а це були Сергій Риков, відомий український лікар-офтальмолог, професор, завідувач кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця, а також лікар-офтальмолог вищої категорії, директорка медичного центру «OCHI-clinic» Тетяна Жмурик. Я дякую всім за увагу і до побачення.
Дякую.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі.